Друзі, привіт! Ще одне відео про твістер-машину, обладнання нашого українського виробника Інтератлетика. Отже, як я вже й говорив в попередньому відео, я рекомендую працювати тут тільки в багатоповторному режимі і тільки в балансі або в дефіциті калорій, щоб ви випадково не розширили собі талію, не накачали косі м'язи преса. Отже, як я розказував у попередньому відео, що ми сідаємо, крутимо мінімум 50 разів в одну сторону, мінімум 50 разів в іншу сторону. Ну, для того, щоб трошки облегшити вам цю задачу, ми можемо працювати так. Ставимо перед собою секундомір, сідаємо, виставляємо мінімальну вагу, п'ятірочку, запускаємо секундомір і крутимо 5 хвилин в одну сторону, не рахуючи. Чим швидший темп буде, тим ефективніше. Зберігаючи цю амплітуду, слідкуємо, щоб краї подушок були по центру, щоб навантажувальний стікер весь час висів в повітрі і не знімалось навантаження з м'язів. Після того, як пройшло 5 хвилин, ми переставляємо на ще один стікер, тут же буде навантаження 10 кг. Відповідно, крутимо далі 5 хвилин. Після цього переставляємо на 15 і знову крутимо 5 хвилин. Можна розслабитись, порелаксувати, нічого не рахувати, просто дивимося час від часу на секундомір. Після того, як пройшло ще 5 хвилин, разом 15, ми перекручуємо на іншу семірку, з іншої сторони. І відповідно з цією вагою працюємо в іншу сторону. Також 5 хвилин. Через 5 хвилин, відповідно, знімаємо один стікер, виставляємо 10, крутимо 5 хвилин. Ну і через 5 хвилин виставляємо п'ятірочку І далі крутимо 5 хвилин. Разом вийде 30 хвилин. Своєрідне кардіо. Якщо ви знаходитеся іменно в дефіциті калорій, покажу ще вам додаткові опції. Ми можемо тоді регулювати висоту. Тобто я завжди рекомендую в самий низ опускати сидіння, нижнє положення. Ми можемо працювати так. Перший підхід працюємо в самому нижньому положенні. Другий підхід піднімаємося на одне положення. Відповідно, зміщаємо навантаження трошки нижче. Додаючи вагу при потребі. І третій підхід піднімаємося ще вище. І фактично акцентуємо на самий-самий низ косих м'язів. Ну і потім йдемо в сторону зменшення. Відповідно, регулюючи собі тут навантаження при потребі. Але, наголошую, я рекомендую це робити тільки в дефіциті калорій. Причому в справжньому дефіциті калорій. Коли вам важко рухатися. Тільки тоді це буде ефективно і це мінімізує ризики, щоб ви собі не накачали косі м'язи і не збільшили візуальну талію. Тому, друзі, сподіваюся, відео було корисне. Чекаю вас на персональні тренування, офлайн, онлайн, програми харчування. Пишіть месенджери.